Всіх парф захоплених вітаю на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про три аромати від бренда Alexandre.J. Нещодавно натрапила на пробники від цього бренду з їхньої лінійки королевської, яка називається The Collector, якщо я правильно вимовляю. І, власне, всі три, лише три пробника, які були в наявності, я собі і замовила. Ну, чому? Тому що з двома ароматами з цієї лінійки я вже була знайома. Я пам'ятаю, що вони мені подобаються, але я якісь моменти, нюанси цих ароматів не дуже то й пам'ятаю. І я хотіла обновити свої враження, свої спогади про ці аромати і вирішити для себе, потрібні мені вони в повноцінних флаконах чи ні. І заодно розповім вам про ці аромати, можливо, ви так само приглядаєтесь до цих парфумів і так далі. Якщо вам ця тема цікава, то продовжуйте дивитись це відео, обов'язково поставте вашу вподобайку і напишіть коментар, це допомагає просувати відео на YouTube. Отже, з чого все розпочалося? Колись давним-давно моя підписниця Ірина, яка проживає в Києві, я пам'ятаю, якось я з нею втратила зв'язок, але я пам'ятаю, що свого часу вона мене познайомила якраз таки з одним з ароматів, про які я сьогодні буду говорити. Цей аромат називається Iris Violet. Я не буду, напевно, вставляти сюди фото флаконів, я просто покажу, як виглядають фірмові пробники. Ось таким чином виглядає ось ця от колекція королевська, ви бачите, і, власне, Violet Iris, ось такий флакончик і ось такий пробничок в мене є. І зараз я його нанесу і куди його нанести? Сюди, напевно. І коротко вам розповім свої враження. Я навіть думала про те, щоб купити повноцінний флакон цього аромату, тому що досить вигідна на нього ціна трапляється іноді. Ну, принаймні на мейкапі я бачила на нього ціну 1550 гривень, десь в таких от межах. І, в принципі, це адекватна ціна для нішевого сегменту. Як я вже сказала, з цим ароматом я була знайома, але я його дуже-дуже-дуже погано пам'ятала. Тому все ж таки вирішила замовити цей пробник. Що я можу сказати, друзі? От коли ти дивишся на цей флакон і взагалі навіть на оформлення даного пробнику, ви бачите, що тут є квітка ірису, і тобі здається, що зараз воно як запахне ірисом, як запахне пудрою, ну або принаймні якимись такими землистими відтінками, типу корня ірису, але Тут такого дуже мало. У нас тут в нотах фруктові ноти, бергамот, рожевий грейпфрут, жасмін, власне, ірис, кашмір, кедр з Вірджинії, білий мускус, олібанум, пачулі, бензоїн і ваніль. А якщо так в двох словах сказати, то цей аромат пахне якимись цукерками, от просто такі, знаєте, карамельки. Він досить приємний, солодкий, такий дзвінкий, трішечки тут відчувається пудра, але мало що об'єднує, власне, наповнення, ну, пробника, ну і самого аромату з назвою і тим паче з оформленням. Тут, власне, і цей флакончик дуже красивий. До речі, якось прийнято в парф-спільнотах крінжувати, так би мовити, з даного бренду, ну, тому що флакончики такі досить дивні. В мене немає жодного аромату від цього бренду, але ті фотографії, які я бачила в інтернеті, то просто дуже красиве оформлення, дуже такі вони помпезні, пафосні і так далі, але ну, мені подобається таке от пафосне іноді оформлення, мені всяке різне подобається. Знаєте, я останнім часом якось переосмислила своє відношення до бренду, власне, Alexandre.J і так само Montale, тому що ну, такий, існує якийсь такий певний парф-снобізм, що стосується даних брендів, але я від цього відходжу. Мені подобається Montale, завжди подобався. Зараз якось я повернулась до даного бренду знову лицем. Ну і повернемось до Alexandre.J. Ну, погодьтеся, все рівно такий досить пафосний флакончик, ну то що, ну такий досить симпатичний, правда? Ну, видно, що люди старалися, оформлення дуже гарне, презентація дуже красива, там дуже красива шикарна коробка, все таке бархатне. Ну, аромат простуватий, ви розумієте? Тобто мене до покупки от буквально залишався один крок, і я не зробила його і не зроблю, тому що ну, я не готова все рівно заплатити 1500 гривень за це звучання. На жаль, це просто припудрені карамельки, а я хочу ірису, я хочу відчути яскравий ірис, як я вже сказала, трішечки обманчиве таке, оманливе. <laughs> Така картинка і наповнення зовсім не таке. Ну, тут відчуваються такі от цитруси трішки, тут, як я вже зачитувала, бергамот, там рожевий грейпфрут.
Відчувається мускус, відчуваються пачульки, такі дзвінкі, голосні, ваніль обов'язково. Але в цілому, знаєте, здається, німецькі такі цукерки є в такій жестяній банці, вони такі кольорові, банка така зелена. Можливо, вам траплялося, або, можливо, траплялися якісь такі схожі цукерки, мені здається, в Радянському Союзі було щось таке подібне. Тобто така жестяна банка, там такі карамельки знаходяться, вони повністю всі в пудрі такі солодкі. Ось так пахне для мене цей аромат. Тобто ірису тут дуже мало, дуже мало. Тут, можливо, якийсь такий натяк на ірисову пудру і все. Ну, як би ні. Красивий, не те, щоб красивий, але непоганий аромат, в принципі, він має місце бути, але я собі не куплю, незважаючи на те, що мені сподобався цей флакончик, я собі щось дуже захотіла від цього бренду, але не цей аромат, тому що ну просто карамельки в жестяній банці як-то ні. А наступний аромат, з яким я так само вже була знайома, я його пам'ятала чуть краще. Це в нас аромат, який називається Zafir Oud Vanille. Ось так виглядає флакончик, він такий синій. Чому я його так гарно пам'ятала? Нанесу його, напевно, сюди, тому що цей аромат тоді ще я тестувала його, напевно, роки 3 назад. Він мені нагадав Serge Lutens «Ванільний ліс». Дійсно, щось таке спільне між ними є. В нас тут кокос, карамель, я не всі ноти, на жаль, можу перекласти, боби тонка, якесь дерево, іланг, мускус, уд і ваніль. Я би сказала, що Serge Lutens все ж таки там ваніль більш така деревинна, більш суха. Тут вона також суха, але тут все ж таки більше кокоса. От як на мій ніс, в Serge Lutens в ванільному лісі кокос лише відтіняє ванільку. Я там його дуже слабо відчуваю, тому що в той період, коли в мене з'явився ванільний ліс від Serge Lutens, я не любила кокос. І там я його фактично не відчуваю. То тут він відчувається дуже добре. Прям дуже добре, такий розламаний кокос, свіжий, тобто от він щойно так от розламаний, і саме так от воно пахне, якесь і кокосове молочко, власне, і сам горіх. І ось ця ванілька, я поправляю вазончик, на старті взагалі не схожа на Serge Lutens, вони схожі в базі. От в базі щось таке спільне між ними є. Звичайно, це не клон, але це аромат в одному, ніби як то стилі, в одному направленні. І, в принципі, Я думаю, якщо вам подобається ванільний ліс, то вам сподобається так само і ось цей Зафер Уд Ваніла. Тут, до речі, майже не відчувається уда. Я не знаю, навіщо тут його взагалі написали, <clears throat> тому що особисто я його тут не відчуваю, бо, можливо, він тут супер-пупер прихований. Деревина, безумовно, деревина, кокос, як я вже сказала, карамель. Да, мені здається, в Серж Лютені там немає карамелі, там просто така от суха дерев'яшиста ванілька. Дуже красива. Ну, подібний, красивий аромат, красивий, насправді, аромат, особливо для тих, хто полюбляє ноту ванілі. Вона тут така цікава, щось, ну, напевно, карамель, знаєте, здавалось би, якщо є ваніль, ще й така яскрава, навіщо сюди ще додавати карамель? Але тут така ніби як трішки підсмажена карамель, якщо ви розумієте, про що я говорю, коли ми там в дитинстві смажили ось цей цукор на пательні, робили ось ці от там цукерки, ну от він ще не сплавився, цей цукор, а от починає. Якесь таке щось воно починає, ніби як отака от карамель, якась така тягуча карамель. Тобто це не цукерок, типа іриска, та, карамельний. Це от та карамель, яку смажили на пательні. Непоганий аромат і, ну, можливо, я собі його і куплю, але поки що він не стоїть, ніби так, якби, так би сказати, в моєму вішлісті там десь на перших місцях, але якби я знайшла його за гарну ціну або якийсь там залишок у флаконі, я б його собі придбала. На зиму як варіація на тему, в принципі. Ну, ще раз повторюсь, мені не дуже подобається старт цього аромату, мені більше подобається база. База більш така дерев'яшисто-ванільна, а на старті все ж таки більше таких карамельно-кокосових нот. От. І останній аромат, я сказала про те, що сьогодні їх буде три, це той аромат, з яким я не була знайома, але цей пробник був в наявності, тому я вирішила його так само придбати. І цей аромат виявився моїм фаворитом. Називається він Black Musk. Ось так виглядає фірмовий цей пробник. І, власне, аромат у нас в чорному ось такому от діхлофосному <laughs> такому флакончику. Так, ну нанесу, напевно, його собі десь сюди на плече. Аромат, який нагадав мені одразу монталівський ось цей Roses Musk. Дуже такий популярний у бренда, дуже всі його там люблять, носять або носили принаймні.
Що я можу сказати, друзі? Для мене це набагато красивіше, ніж монталівський той мускус рожевий. Він для мене трішки плосковатий, тобто він звучить якось монотонно однаково. То цей аромат має розкриття, має грані, має ось це таке, ось таку властивість грати на шкірі. А так, в нотах в нас бергамот, цитрон, фіолетовий цитрон, пачулі, роза, амбра і мускус. Ну, троянда. Ну, красивий. На старті така прямо, знаєте, яскрава, масляниста троянда, така дуже вона чорна, ну така бордо, ну темна, це однозначно темна троянда, трошки невдобно, трошки неудачно я нанесла. Ну, тому що всі руки, я записую сьогодні відео, тестую аромати, мене просто вже всі руки пахнуть, хочу знайти якесь вільне місце. Дуже масляниста, тягуча, красива така троянда, дуже густа, шлейфова, так, безперечно, в мускусі. Але мені здається, мускус тут трішечки відрізняється від монталівського, все ж таки, мускусу. В базі аромат стає солодким. Такого я не помічала, ну, принаймні на собі, від монталівського Roses Musk. Не знаю. Мені цей аромат сподобався набагато більше, хоча, звичайно, він по мотивам монталівського мускуса, як я вже 100 разів сказала. Але мені здається, цей аромат має більше гранів розкриття, він більш цікавіший, більш цікавіше розкривається на шкірі, видає то маслянисту троянду, то якісь солодкаві ноти. От я дивлюся, не розумію, що це таке. Що може давати солодкість прям таку досить активну. Ну, мені дуже подобається. Насправді, мені дуже подобається цей аромат. Я би офлаконила і, можливо, я його офлаконю, буду за ним полювати. <clears throat> Коли буде на нього гарна ціна, то, скоріш за все, я собі його куплю. Я писала вже в себе в телеграм-каналі про те, що в мене така трішки біполярочка, тому що <laughs> буквально нещодавно я казала про те, що мені хочеться свіжих трав'яних ароматів, природних, якихось таких. Зараз мене завернуло на уди, на щось таке важке. В мене буває таке загострення, коли починається літо. Це вже не перший рік я помічаю. От коли ще літа нема, немає жари, давайте щось натуральне, давайте щось свіже, холодне. Приходить літо, все, давайте мені уди, давайте шафрани, давайте густі троянди. Ну, от, ну, біполярочка я називаю. Мене отак, от, знаєте, хитає. В принципі, як всіх українців, просто кожний знаходить в чомусь свому цю, от, <laughs> якщо за собою спостерігає уважно, може знайти в собі, можливо, ці такі перепади настрою в ту чи іншу сторону. От в мене це зараз відбувається в парфумерії. Тобто мене просто кидає зі сторони в сторону. Зараз чомусь я повернулася на такому важкуватому, таких мускусах, удах і трояндах. От. Ці аромати класні, мені вони сподобалися, в принципі, всі три. Фаворити я виділила. Цей ірис, ну від нього тут дуже мало, тут просто, ну, він красивий, безперечно, він красивий і, можливо, я його собі теж куплю. Ну, це ось це. Я просто зараз вже пройшло 15 хвилин після того, як я нанесла аромат. Ну, симпатичний, оці карамельки і, ну, зараз аромат доходить ніби як, ну, 15 хвилин пройшло, да, вже ніби ці от стартові ноти злетіли. Ірису більше проявляється туди далі. Але знову ж така от ірисова пудра і то. Я завжди ставлю аромат, ну, намагаюся зрозуміти, чи вгадала б я ірисову пудру, чи там якісь відтінки ірису, якби мені заплющили очі. Ну, тобто, якби це були якісь сліпі затести, ну, я не впевнена, чесно вам скажу. Я би тут відчула карамельки, напевно. Але він красивий, ну, от правда, красивий. Цей так само красивий, але тут багато кокоса, ванільно-карамельного кокоса. Так, схожість з Serge Lutens, ну, напевно, відсотків від 40 до 60, ось так от. Ну, наполовину най буде. Най буде 50% схожості є з ванільним лісом від Serge Lutens, але все ж таки, як я вже сказала, Serge Lutens – це суха деревинна ваніль. Тут вона кокосово-карамельна. Красива. Ну і Black Musk. Красива мускусна троянда в стилі Roses Musk Montale. Більше розкриття, більше гранів, більше гри. Ну, красивий, правда, красивий аромат. Сподобались. Сподобалися мені всі три, друзі. Якщо ви маєте свого фаворита з цієї лінійки The Collector, напишіть, який саме фаворит у вас і чи знайомі ви, власне, з цими трьома, про які я сьогодні розповідала. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви вже поставили свою вподобайку і обов'язково напишете ваш коментар. Я всіх обнімаю, цілую. Бажаю нам з вами скорішого миру, перемоги. Все буде Україна. Всім па-па!